Мега цитрусовий та дуже смачний лимонад приготувати вдома дуже легко та швидко. Для цього достатньо взяти цедру одного апельсина та лимона без білої частини, 100 г цукру та вичавлюємо сік із лимона та апельсина. Якщо у вас немає будь-яких засобів для цього, достатньо просто рукою його добре пом'яти та ось таким чином ножичком потикати, і сік дуже гарно з нього весь витікає. Трішечки докладаємо зусиль і ось сік в тарілці. Все перемішуємо, щоб розтопився цукор. А я рада вітати тебе на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Обов'язково підписуйся, встав вподобайку, адже у мене на каналі дуже багато смачних, корисних та цікавих рецептів. Ось така суміш у нас виходить. Далі ми додаємо сюди 2 літри води. У мене звичайна кип'ячена вода холодна. Можна брати мінералку, газовану, не газовану, тут за вашим вподобанням. Переливаємо в бутилку та ставимо в холодильник на декілька годин для настаювання та охолодження. Як бачите, на колір він просто неймовірний. Для такого м'ятного присмаку додала м'яти, ще дольки лимона та лід. Дуже красиво виглядає. Та подаємо. Це дуже смачно, неймовірно ароматно та цитрусово. Готуйте та смакуйте!